Друзі, ви лише погляньте, яка красива ця трава, висока, два з лишнім метри заввишки. Вона така контрастна на фоні осіннього листя і на фоні осіннього неба. Вони такі світлі, наче хмаринки, оці суцвіття. Це пампасна трава, кортадерія. Про неї велике широкоформатне відео на моєму основному каналі. А це просто нагадати тим, хто любить ландшафтний дизайн, для себе робить щось, що є ось така рослина, яка, як вона росте, все на іншому каналі розповідаю. Але тут просто красивий вид. Це ботанічний сад, до речі, і тут обіграли нею так простір. Тобто вона може бути і самостійною рослиною у ландшафтному дизайні, в ландшафті, такою акцентною, або може бути от такою додатковою. Тут великі дерева, великі е, інші рослини, і плюс ця е, кортадерія. До речі, осінь, вже листопад, і вона має такий чудовий презентабельний вид. Коментуйте, ставте лайк, завжди цьому радий і радий з вами ділитися такою красою і такими ідеями. Всього вам бажаю найкращого, краси вам побільше і гарних рослин.